Хай укріпляються ноги в ім'я Ісуса. Хребет хай укріпляється. Давай, ходи. Вставати не міг, так?
Ні, не ходив.
Ти сам не вставав.
13 лет почти.
Ти сидів і встати не міг, так?
Конечно.
Ну покажи зараз, як ти встаєш.
Запросто.
Брат, попрацюй трошки, добре? Так, щоб ми всі в кадрі влізли. Можна музику цю виключити?
Я його оце 6 років з ним живу, я його тільки підіймаю, на плечі закидаю і
Стою.
Ти стоїш.
тягну.
Стою.
Ти 13 років стояти не міг. На плечах тягнав.
В туалет, в кухню, ну так мыться, бриться,
Да, да. І якщо на вулицю у нас коляска там у під'їзді в підвалі стояла, то ми оце, я його у ліфт, з ліфта, я його оце на плечі.
помогает выйти.
І...
На плечах сам ногами не йшов.
Конечно, нет.
Це в тебе була травма, так? Да?
Да.
Перелом хребта.
Да.
13 років тому.
Почти.
Почти 13 років тому. Ну давай, покажи, як ти ходиш.
Не знаю. Жить уже, если там уже дело.
Жить уже, До мене, ні. Віка, це щось нове, так?
Да, я довольна. Да, для мене це нове.
Це щось нове, так?
Да. Оце ж його на плечі отак і понесла.
На плечах.
Да. А це ж він ходить.
А це він ходить.
Скоро він буде на плечах носити з вдячності.
Танцює.
Давай, может, еще забабахаем бальс.
Повністю.
Звісно, зразу він зараз ще якби.
Ну, вот у меня сейчас маленький шов, понимаете?
Давай, ти ж можеш. Давай, давай. Ходи, ходи, ходи. Ходи. Сюда? І сюди, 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 отут. Отут. Так, молодець. Давай.
Все, дай терпи.
Ну, порівняно з тим, що вчора було, як ти сьогодні?
Ну, проще.
Проще?
Конечно.
А дома тренувався?
Нет.
Чому?
Ну, потому как страшно как-то.
Ми тут на палатці просиділи полдня.
Ну, конечно.
Страшно було? Не бійся.
Держи.
Не бійся. Не бійся.
Понял.
Бог тебе зціляє. Ходи, ходи, не бійся. Просто ходи, і все. Сильніше.
Я розумію, що йому страшно і 13 років майже не ходив. Ходіть.
Шок был.
Шок був, так?
Конечно.
Як тебе звати?
Роман.
Роман? Давай. А звідки ти?
Пошли. Ну, с Чернигова.
З Чернігова, так?
Да, пошли, пошли, пошли.
Давай. Ходи.
Быстрее можно даже.